Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, шановні українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, я прийшов сюди, щоб побажати усім вам миру і добра. Закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за наш народ. Мені нічого не потрібно, хіба що декілька хвилин вашої уваги для того, щоб сказати вам добру звістку, добру новину, яка написана у тій святій книзі. Ісус Христос, Божий Син, Він приходив на цю землю для того, щоб нас примирити з Богом. Тому що гріх розділяє людей з Богом. Ще колись, коли Бог створив Адама з Євою, вони не послухалися Бога і вкусили з дерева плода пізнання добра і зла. І таким чином у світ увійшов гріх, а гріхом смерть. І гріх розділив людей з Богом, бо Бог вигнав їх з раю. Но Ісус Христос, Він прийшов на цю землю для того, щоб нас з Богом примирити. Тому що всі люди грішні, і між нами і Богом є велика прірва через гріх. Багато людей не, не знають того, що добрими справами не можна оправдатися перед Богом, що великими грошима не можна відкупитися перед Богом. Бог є суддя справедливий. Ви уявіть, якщо б якась людина вас обікрала, забрала останні кошти, її би спіймали, привезли би до суду. І ця людина би говорила, що вона робила добрі справи, допомагала бідним. Хіба би це допомогло цій людині? Ні. По закону цю людину би засудили за крадіж. Приблизно так само і з Богом. Бог є суддя справедливий. Нема праведного ні одного. І прийде той час, коли нам потрібно платити за свої гріхи. Ніхто не сховається від Бога і не уникне з ним зустрічі. Плата за гріх – смерть. Це вічна розлука з Богом в місцях мук, страдань і сльоз пекла. Але є добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він заплатив за людей, проливаючи святу невинну кров на Голгофському хресті. І Він не тільки помер, Він воскрес третій день по Писанню. І Він є живий. І Він і сьогодні спасає людей. Для того, щоб врятуватися від пекла, людині потрібно щиро покаятися у своїх гріхах. Нам кожному є за що просити Бога прощення. Покаятися – це признати себе грішним перед Богом, відвернутися від своїх доріг і навернутися до Бога, жити згідно того, як Слово Боже вчить. І через віру в Ісуса Христа Бог дарує вічне життя і прощення гріхів. Дорогі люди, в Біблії написано: і Він нам звелів, щоб народові ми проповідували та засвідчили, що то Він є призначений Богом суддя для живих і для мертвих. Усі пророки свідкують про нього, що кожен, хто вірує в нього, одержить прощення гріхів його іменням. Ми можемо отримати прощення гріхів іменем Ісуса Христа тільки завдяки Його жертві. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов і спасетеся. Читайте Боже Слово, живіть згідно того, як там написано, і Бог буде вас благословляти. Дорогі люди, коли у вашому житті будуть проходити трудності, Можливо, смуток, можливо, самотність, можливо, відчай. Звертайтеся до Бога. Бог може допомогти. Бог допоміг також і мені. Дев'ять років тому назад я увірив у Господа Ісуса Христа, і моє життя змінилося. Но до того я вісім років жив в депресії. Я мав залежності, я не міг зупинитися. Щоранку я просипався з думкою про самогубство. І декілька разів я намагався це скоїти. Но коли мені подарували Слово Боже, я почав його читати. І Господь Ісус прийшов в моє життя. Я повірив, що сам Бог, Творець неба і землі, любить також і мене, що Ісус Христос помирав також і за мої гріхи. І моє життя набрало, набуло сенсу. Дорогі люди, вірте в Ісуса Христа, читайте Боже Слово, і Бог буде вас благословляти, і ви зможете спастися від гріхів і від будучого Божого гніву. Дякую за увагу. Нехай вас благословить і береже Господь. Отець Небесний, благослови усіх цих людей, благослови місто Львів, благослови Україну, помилуй наш народ і прости. Зупиниться це кровопролиття. В ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Амінь.
Будьте благословені. Щасливої вам дороги і міцного вам здоров'я.